И всем привет, с вами Дима, и я опять буду гулять у Танка Онлайн. Но я сегодня буду гулять не один, а з, з моим лучшим другом, як всегда, Максом и Ванькой.
Уи!
Ребят, поздоровайтесь.
Всем привет!
Всем привет.
И сегодня мы будем паркурить, да. Так, в общем, я дивився в одному відео, що можна, в общем, забратися ось на оцю хрень. Тільки тут треба, конечно, три чувака. Дивіться, і ви зараз мене... Стоп, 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 стоп. Тепер ти, Макс, тепер ти забирайся.
Я за что?
Тепер ти должен на мене якось забратися.
Кто-то должен взять диктатора, на, на, забираемся на диктатора, потом, э, ну, типа, вот так и все.
Бо я зараз мамонта... ві- Блін, уїдьте!
Ладно, я уеду. Ну,
Так, стоп. Макс, ти стань ото, як я зараз став. О, стоп, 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 стоп.
вот, ты залезь.
А тепер пали, пали. Па... Блін. Е!
Меняй.
Димка, я поможу. Э, привет.
Убийте, убийте мене!
Пока мені лишній опыт буде.
Так, пацани, я зараз, може, візьму мамонта, ви на мене заїдете їх.
Диктатора береш, диктатор, на нього лучше забирати.
Ні, або хтось ві... е, взі- візьміть хтось диктатора, бо мені ж надо, я ж знімаю. Хтось диктатора, пожалуйста, візьміть.
Та блин, ну сказай.
Ти візьмеш! Ти!
<laughs> На тебя выбили, понял?
Я тебе вибрав.
На тебя выбили, понял?
Та мене диктатора нема, ви чого? А мене тридцять останній.
Нач... Зараз підожди. Значить, я тебе назначаю, щоб ти взяв диктатора. Їдь сюди. Я тебе зараз назначу.
То.
Максим, їдь сюди.
У мене диктатора нема, у мене реально особняк і власті, все.
У мене теж нема диктатора.
Угу, не бреши, як мамонт там один є, то диктатора нема. Я назначаю тебе в диктатори.
Нема реально.
Ну давайте бить друг, друг друга по щам.
Так, в общем.
Я на паркурі вижу.
О, я якесь іще задання виповнив. Забрать. О, я знав, яке, в що треба погулять тут. А знаєте в що? Найди міну. Знаєте таку хрень?
Чотири міни, чотири міни у Меня.
А мене ноль.
Підожди, а в мене двадцять одна, а ви будете... Ні, хтось один ставить. Хтось один ставить.
У мене нема п'ятнадцять.
Макс ставить, Макс ставить.
Я! Я.
Так, підождіть, стоїмо сюди. Ванька, їдь сюди і ставай. Все, і тепер цей, е, цей на якусь другу, щоб було по-чесному, на якусь другу, ну, закладку. І, і, Макс, і ти чотири міни должен поставити. В любых містах, щоб я... Щоб... І хто більше знайде?
Пацани, чуєте, чуєте, давайте я буду там в аватарі грати.
Не, я должен две мины поставить, чтобы вы типа подорвались. Кто первый подорвется?
А, ну да, точно. Ну, ми переключимося, коли вже поставили. І все, поставили мінки і будемо гуляти.
Так?
Так, не убивать. Не убив.
Так, давай, ладно, було.
Так. Макс виїхав отсюда. А я виграв!
А, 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 а тот, и тот должен подорваться на минке. Ваня.
А вона де? Ні, ну, х- ну типа, якщо він ще підірветься, так тоді, типа, ну, знайшов?
Ваня, ты сдаешься?
Ні.
Ладно.
Ми ж тільки-тільки почали, чуєш?
Ну ладно, не сдаешься, так не сдаешься. Всё. Ой, чуть, я, я не знал, что ты тут есть.
Та блін, стріляй, чуєш, я тобі стрільну ваншотом і все, тобі трындец.
Там мина исчезнет, мина исчезнет, ты чё?
Ну да. А я можу ваншотом зарядити.
Пацаны, первая подсказка, первая подсказка.
М.
Э, она тут, где я стою?
Бо ти її тільки що походу поставив.
Нет, вот, за той дверь вообще.
Та блін.
И вторая подсказка, вторая подсказка, она где-то под низом этим.
Таки!
Ага.
Придурок! Придурок, все.
Дима, ищи давай, я его пока убью.
Тут її немає.
Убий, Дімка, вбий мене!
Вы сдаетесь, пацаны?
Я нет. А, так ти ж брехло, тобі ж не можна вірити.
Чего?
Бо вон, бо її тут нема.
Где?
Ти її бачиш?
Тогда она моя.
Так, ну попробуйте поставити.
Так, Ваня, шукаєм.
Шукаю.
<laughs>
Її нема.
Вы сдаетесь?
Стоп, підожди, Вань, а ну подивись під низ іще ти.
Ні.
Під... Вань, дивись під низ.
Так.
А ты чё?
Та ладно, ладно.
Блин, ноль хп, ты чё?
Дивись під низ, Ваня. Дивись під низ. Дивишся? Вона там була?
Бачив, я бачив її, да, вона була ось там воно. Раз. Дімка, вона аж там була, подиви.
Де?
Вона там ото.
Отута?
Так, не лізь, не лізь, Діма. Киш, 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 Діма, Діма, киш, да, вона там ото була. Я там.
Ах ти брехло, кажу, що йому не можна вірити.
Да почему я сказала, она
Та.
Бо ти сказав там, де ти стояв.
под
Ну, так а він там і стояв, правильно.
Підождіть.
Він весь той місцевості стояв, поняв?
Раз, два, три. А если ты впервые на этом канале, то подпишись и поставь лайк. Всем до скорых встреч!